Вітаю кожне місто та село, нехай палає на болотах і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні тільки третя колода чи четверта дозволила з вами розмовляти, і це герметичні аркани Таро, а епіграфом буде щось з цієї книжечки східних прислів та приказок. Балувати дитину, прирікати її на загибель. Спочатку стань гідним сином, а потім уже можеш стати і гідним батьком. Всякий злочинець починав з того, що ставав поганим сином. Коли син, рятуючи батька, втрачає власне життя, це найщасливіша смерть. Май не гроші, а доброго сина. Хороший син і гній цінує, як золото, син гультяй і до золота ставиться, як до гною. Посадиш дерево, відпочиватимеш в його затінку. Виростиш сина, забезпечиш свою старість. Ось такі епіграфи випали на сьогоднішній день. Якщо у вас є власні сини, напевно, ці епіграфи саме для вас. Але вони ще про загальне, про те, що від виховання залежить саме те, якої стає людина. І якщо батьки себе якось поводять не так, дитина все це переймає на себе. І як там не крути, ер ес пе – це вже діагноз, який, на жаль, роблять свої матері своїм дочерям, а алінізм – це також діагноз, який прививають батьки своїм синам. Тож не будьте тряпками і пам'ятайте, що всі ці нюанси, вони вирішуються у наступних перевтіленнях, бо тіла завжди різні, чоловічі, жіночі, а ось дух залишається таким, як він був від сотворення світу. Що ж стосується двадцять сьомого числа, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть себе вести такими, як вони є насправді. Якщо ж ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа цього будь-якого місяця, це не дуже гарний день для вас, бо він пов'язаний з перепадами тиску та перепадами настрою. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Буде знову три карти. Перша карта – загальна карта дня.
Друга карта за знаком зодіаку і третя за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на середу двадцять сьоме березня. Чого очікувати від цього дня? Перегорнута колісниця – це каже про ретроградність. Сьогодні просування вперед чимось зіпсовано. Сьогодні день дурних думок, сьогодні день дурних дій. Тож сподіватися, що цей день буде без пригод та прильотів, це самого себе водити за ніс. Так, сьогодні є якась деградація, сьогодні багато людей будуть казати якісь дурниці саме тому, що їм не вистачає власного досвіду і їм не вистачає освіти. Сьогодні поганий день для навчання чомусь. Тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. Якщо ж бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось синього кольору. Для овнів, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, це день гарний для зустрічі. І особливо це гарний день для жінок, бо це карта Верховна Жриця або двері в храм, і в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день пов'язаний саме зі спілкуванням, з зустрічами. Сьогодні день, коли вам обов'язково прийде якась інформація необхідна, і гарний день для розвитку вже розпочатих справ. Сьогодні гарна підґрунтя для ваших ідей, і в цілому, якщо вам ще буде допомагати жінка, то ви можете цей день максимально втілити на сто відсотків і зробити все, що вам запотрібно. Якщо у вас заплановані сьогодні зустрічі з якоюсь людиною, вони принесуть вам якусь позитивну інформацію. Для представників знаку Тілець. Будьте обережні, вам випав Тифон, він же диявол. І в прямій позиції він каже про те, що сьогодні дуже важливо зберігати спокій, бути обережними і не наражатися на неприємності, бо сьогодні день пов'язаний з випадковостями, і ці випадковості можуть статися, якщо ви не будете контролювати ситуацію. Сьогодні не треба ризикувати, бо будь-який ризик може принести вам тільки погані результати. Це також авантюри якісь, це якісь спокуси, які приносять оці темні сили. Будьте напоготові і намагайтеся не йти на якісь агресивні кроки, щоб вони потім якось не відобразилися на вашій долі. Далі представники знаку Близнюки.
Вам випав ось такий імператор у даній колоді, це Брама, який сидить на кубічному камні, і саме така назва у цього аркану в єгипетському таро – кубічний камінь, і це самореалізація, і це поміч з боку оточення. Неважливо, хто це, ваші рідні, ваші колеги по роботі. В будь-якому разі сьогодні у вас день, коли ви можете зробити багато чого, якщо будете покладатися не тільки на себе, але й ще на ваших колег по роботі чи на ваших родичів. В цілому непоганий день для того, щоб хоча б ввечері сходити кудись там, де багато людей. Вам дуже необхідне спілкування саме у цей день. Далі представники знаку Рак. Вам випала ось така Ізіда Уранія. Ізіда Уранія – це імператриця, це планета Земля, це матеріалізація ваших думок, це якийсь заробіток, на який ви очікували, а може навіть і не очікували. Це у вас сьогодні день гарний для які, якоїсь плодотворної праці. І ця праця не в порожнечу, вона обов'язково вам принесе якісь матеріальні результати. Далі представники знаку Лев. Повішений в прямій позиції. Будьте обережні. Це пов'язано з травмами, це пов'язано з хворобами, це пов'язано з якимись втратами. Тож слідкуйте за своїм гаманцем, не давайте себе надурити і пам'ятайте, що без жертв нічого не відбувається у вашому житті. Тому якщо потрібно заради якоїсь справи щось робити, чимось жертвувати, жертвуйте, воно вам піде на користь. Я так розумію, що не випадково випали карти лише пов'язані з планетами. І зараз якраз відбувається караван планет, можна назвати це явище, бо це справжній парад планет та ще й з кометою, яку ми обов'язково побачимо у квітні місяці, якщо її не поглотить сонце. Бо буває так, що комета підлітає і сонце його заглатує. Ну, подивимось, дивимось далі, діви. Ну, нарешті карта пов'язана вже з зодіакальним знаком. Це блазень або крокодил. Він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете робити навіть якісь помилки, коли ви можете Існувати лише у тому випадку, якщо ви подивитесь на своє життя крізь призму почуття гумору. Блазень завжди приносить якісь сюрпризи, і в перегорнутому стані він приносить якісь гарні сюрпризи. Сьогодні вас може очікувати саме такий день блазня, коли ви можете трошки подуріти, дозволити собі чогось зайвого. Навіть якщо ви будете робити якісь помилки у цей день, вони підуть вам на користь. І ще представники знаку Діва двадцять сьомого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Далі Терези. Вам випали сутінки. В прямій позиції ця карта каже про якісь примари, про досить неясний день, коли вам важко знайти якусь ціль у цей день, навіть якщо у вас були якісь плани, у вас може бути поганий настрій, ви можете почувати якийсь пригнічений стан, бо таким чином на вас впливають оці сутінки. Зверніть увагу, що сьогодні ваші судження можуть бути неправильними, тож не робіть якихось скорих уявлень за те чи інше. Ще представники знаку Терези цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів дуже гарний день. Це карта сили або приборканий лев. Вона каже, перш за все, за те, що це гарний день для сильних чоловіків та жінок, неважливо. Одначе для чоловіків це дуже гарна карта, особливо якщо чоловіки важко працюють, чи знаходяться на фронті, чи на якомусь дуже важкому об'єкті. Сьогодні ви можете все винести, і сьогодні у вас гарний день для того, щоб зробити якісь звершення. Також це гарний день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. І ще представники знаку Скорпіон цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців день повторення. Сьогодні, перш за все, для вас важливі зв'язки з вашими рідними, з вашими родичами. Вони обов'язково вам зателефонують чи приїдуть, і, можливо, ваші думки будуть більше за ваших рідних, ніж за вас самих. Ще в цей день гарно займатися якоюсь постійною справою, особливо якщо ця справа творчість. Якщо ви щось робите, в'яжете, малюєте, граєте на гітарі, зробіть собі сьогодні хоча б вечір творчості, і тоді день не принесе вам якихось занепокоєнь. Нічого нового у цей день очікувати не слід, тож налаштуйтеся на свій звичний ритм. Ще представники знаку Стрілець цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для козерогів дуже гарний день, карта сонця чи променисте сяйво. Ще я називаю цю колоду діти, вона пов'язана з вашими дітьми і, можливо, сьогодні ваші діти принесуть вам якісь добрі звістки, можливо, якісь свої покажуть досягнення, і ви будете цим задоволені. Окрім цього, ви сьогодні насичені творчою енергією, і якщо ви знаєте, як це робити, ви можете перетворити цю творчу енергію в гроші. Сьогодні все, що стосується позитивного настрою, заряду бодрих сил, це з вами. Одначе будьте обережні, до вас можуть приліпитися енергетичні вампіри і просто від вас забрати той залишок енергії. Карта пов'язана з грошима, тож вони сьогодні до вас прийдуть, якщо ви будете думати у цьому напрямку. Ще представники знаку Козеріг двадцять сьомого березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для водоліїв гарний емоційний день, сповнений сексуальних емоцій. Це зірка магів, карта пов'язана з планетою Венера, і планета Венера в прямій позиції – це краса, це закоханість, це можливість керувати своїми почуттями і досягати якогось релаксу, сатисфекшену, якогось задоволення. Все, що стосується почуттів, зверніть на них увагу, якщо ви вмієте їми керувати, сьогодні день досить непоганий. І нарешті представники знаку Риби. Вам випав ось цей сонячний геній, інша назва цієї карти – помірність. Одначе вона каже про непомірність, а про можливості. У вас сьогодні є можливість зробити кілька справ одночасно. Ви сьогодні знаходитесь під захистом янголів, і в цілому вам буде допомагати, вищі сили будуть допомагати у будь-яких справах, якщо ви будете просто в них вірити і менше бути матеріалістами. Ще представники знаку Риби цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Що ж подивитися, якщо ж на день, ну, перегорнутих карт випало досить мало, і навіть ті, що випали перегорнута, це лише одна карта. Це крокодил, погана карта, перегорнута. Якщо ж дивитися на день, коли можуть бути конкретні занепокоєння, це вранці після світанку можуть бути три години досить неспокійні, коли буде працювати карта Тифона або диявола. І другий період часовий – це після півдня, приблизно з чотирнадцятої години і по шістнадцяту, чотирнадцята, шістнадцята година. Що стосується ночі, вночі тільки на світанку вже четверга можуть бути якісь занепокоєння, але я думаю, що ці занепокоєння будуть марними, бо все ж таки є надійні захисники, не тільки янголи, але і янголи в оплоті. Це наші славетні захисники Зе Се У, і коли ви засинаєте, обов'язково тримайте їх у полі своїх думок, якщо ви самі не можете піти захищати країну від покидьків і демонів, ви можете посилати свої світлі сили саме нашим захисникам, бо саме завдяки їм ви можете дивитись прогнози, а я можу їх записувати. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, дуже вдачний день, колесо фортуни, сфінкс. По-перше, це карта козерогів, тому для козерогів сьогодні дуже позитивний день, який може бути насичений різними новими відкриттями. Це вдача, яка з вами, тому можете нічого не боятися, і навіть сьогодні можна грати і щось вигравати з цього. Також вам допомагають вірні друзі. У вас сьогодні день, коли ви можете познайомитись з якоюсь людиною, яка потім вам може допомогти або словом, або справами. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції, хоча образ і страшний, карта непогана. Вона каже про те, що сьогодні можуть відбутися кармічні зміни, які підуть вам на користь. Це карта магії, це карта магічних ритуалів, тому якщо ви займаєтесь магією, сьогодні у вас все вийде. Головне все робити по правилах і не робити якихось непотрібних імпровізацій. Сьогодні обов'язково вам потрібно щось змінити або в зовнішньому обличчі, або щось викинути, що не потрібно. У вас дуже гарний день для трансформації своєї особистості та також вашого гардеробу, якщо він вам набрид. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, закохані або два шляхи, я намагався у цій карті об'єднати обидві назви, і це вийшло. Це можливість вибирати. Сьогодні у вас є вибір, ви можете просто залишитися вдома і нічого не станеться. Одначе, якщо ви вийдете з дому, ви обов'язково будете щось обирати. Гарний день для авантюристів, для різних брехунів і особливо для народжених під знаком Діви.
Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні у вас день безмежний. Ніщо вас не може обмежувати, тому не займайтеся безпреділом. Також це вихід з аскези, ви сьогодні собі можете дозволити і поїсти, і, якщо потрібно, випити. Не стримуйте себе, якщо чогось бажаєте. Не живіть у певних межах, у певних рамках, які створені вашим розумом. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – гарний показник того, що ви у цей день можете відновитися. Сьогодні катастрофи, якісь руйнування вам не страшні, ви знаходитесь під захистом, і сьогодні ви можете також допомагати іншим людям, які потребують якоїсь допомоги. Будьте щедрими і не забувайте, що ви здатні навіть на руїнах створити великі якісь творіння. Головне – оце вірити. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, дуже швидкий день, він пов'язаний з планетою Меркурій, і це карта Ієрофант, Папа, тут Гермес Трисмегіст, і в прямій позиції це зв'язок з вашим янголом-охоронцем, з вашим через внутрішній голос, це інтуїція, яка гарно працює сьогодні, і це можливості, якщо вам треба кудись їхати, ви дуже швидко будете діставатися до тих місць, куди вам потрібно. Це стосується не тільки чогось фізичного, але і вашої ідеї. Ваші ідеї можуть знаходити якихось людей, які можуть їх підтримувати і допомагати вам рухатися вперед. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Феміда в прямій позиції, перш за все, дуже гарний день для людей, якщо ви народилися ще й під знаком Терези, вам сьогодні пощастить, ви сьогодні знаходитесь в гарній формі, ви сьогодні можете вирішувати якісь нагальні питання, незалежно під яким знаком ви народилися, головне, що ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого. У вас сьогодні все врівноважене, і ви можете продовжувати те, що розпочали, і допомагати іншим людям своїми порадами. Ви сьогодні гарний порадник, і якщо раптово вам сьогодні слід вирішувати якісь питання у установах різних, вони будуть вирішені на вашу користь. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута Результати перегорнуті, малі результати вас сьогодні очікує, на щось велике розраховувати не слід. Це карта Всесвіту, це якесь дно, яке може вас сьогодні настигнути. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, одначе, якщо ви бажаєте сьогодні щось розпочати, гарний день саме до початку чого нового, придбання собі якихось нових речей для егоїстичних якихось своїх бажань, втілення їх у реальність. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас сьогодні герметичні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.